У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році до Умані переїхав граф Станіслав Щенсний Потоцький. Наступна яскрава сторінка історії міста пов'язана саме з ним і з його прекрасною дружиною Софією. Софія Потоцька де Віт Глявоне справді була людиною неординарною. Існує думка, що Софія була таємним агентом Російської імперії, однак достовірно це не доведено. Натомість точно відомо, що її надзвичайною вродою захоплювалися король Прусії Фрідрих другий і австрійський імператор Йосиф другий. У Парижі на Софію звернули увагу граф Прованський, який згодом став королем Людовіком вісімнадцятим, і молодий граф Д'Артуа, майбутній король Карл десятий. Нею опікувався генерал-фельдмаршал Григорій Потьомкін. Він навіть домігся її знайомства з Катериною другою, що, напевно, і спричинило чутки про шпигунство Софії. У тисяча сімсот дев'яносто першому році Софія познайомилася зі Станіславом Щенсним Потоцьким. Коли вони обоє розірвали свої попередні шлюби, граф одружився із Софією. В тисяча сімсот дев'яносто шостому році граф Потоцький заснував парк, який згодом назовуть Софійським. Місце для будівництва було обране дуже вдало. Мальовнича річка, столітні дерева, яри і струмки, нагромадження кам'яних брил. Керував роботами ад'ютант Потоцького військовий інженер Людвиг Метцель. З тисяча сімсот дев'яносто шостого до тисяча вісімсот другого року кріпосні селяни рили ставки і підземну річку, споруджували водоспади і фонтани, прокладали алеї, переносили величезні кам'яні брили. Будівництво тривало вдень і вночі і супроводжувалось чималим травматизмом. Так, одне з місць парку називається в народі «скелею смерті». Легенда розповідає, що тут зірвалася кам'яна брила і поховала під собою двісті кріпосних. Також будівництвом керував талановитий кріпосний Заремба. Він уміло змінював ландшафт і поєднував рослини, котрі разом у природі не зустрічаються. В парку саджали дерева як місцевих порід, так і екзотичних, привезених з різних країн світу. Скульптури надходили з Франції та Італії. Лише за кілька років уманські будівельники і садівники створили на пустирі справжнє диво. Парк подарували Софії в день її іменин у травні тисяча вісімсот другого року. Загальна сума видатків на будівництво склала два мільйони двісті п'ятдесят карбованців сріблом. Головний вхід до Софіївки прикрашають дві сторожові вежі, вінець яких запозичений у храму давньоримської богині домашнього вогнища і вогню Вести в Тиволі. Від входу вглиб парку веде тіниста алея, засаджена столітніми деревами, уздовж неї дзюрчить річка Кам'янка. Після плавного повороту погляду Відкривається павільйон Флори, богині весни і квітів. Крізь колонаду у доричному стилі можна побачити нижній ставок, терасу муз, левкадську скелю з оглядовим майданчиком Бельведер і славетний фонтан Змія. З пащі чавунної змії струмінь води б'є на висоту до вісімнадцяти метрів. Цей фонтан найбільший і найкрасивіший у Софіївці. Він знаменитий геніальною простотою своєї конструкції. Тиск води виникає за рахунок перепаду висоти між нижнім і верхнім ставками. Тарпейська долина, повз громовий грот і грот Венери веде до верхнього великого ставка. В його центрі насипаний штучний острів кохання з рожевим павільйоном. Тут можна помилуватися амстердамським шлюзом і здійснити дивовижну подорож підземною річкою Стікс, що тече до Мертвого озера. Під усіченою колоною печалі поховані троє дітей Софії – Костянтин, Хелена і Микола, котрі померли майже одночасно під час епідемії. Пізніше Софія народила сина Олександра. Він і успадкував парк після її смерті. Сама ж Софія отримала парк у спадок від свого чоловіка. Вона дуже любила цей парк. Гуляючи його алеями, вона зустрічалася з коханцем на острові кохання. Історія донесла, що коханцем Софії був її пасинок. У тисяча вісімсот тридцять другому році Олександр Потоцький підтримав польське повстання. Після цього всі його маєтки були конфісковані і передані Київській державній палаті. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році парк перейшов у відання головного училища садівництва, переведеного з Одеси до Умані. Парк став навчальною базою училища. З рідкісних видів рослин природознавець Василь Пашкевич створив англійський парк. Зараз він охоплює площу близько двох гектарів у північній частині Софіївки. Тут росте близько ста видів дерев і кущів. Їхній вік становить від п'ятнадцяти до ста і більше років. Після революції Софіївку перейменували на парк імені Третього інтернаціоналу. Парк існував при училищі садівництва, котре пізніше стало технікумом, потім інститутом, а тепер Уманською сільськогосподарською академією. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Софіївку оголосили державним заповідником. Парку надали самостійний статус, і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року він кілька разів переходив від одних відомств і міністерств до інших. дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року радянський астроном Бурнашева відкрила малу планету номер дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році цю планету назвали Софіївкою на честь Уманського дендрологічного парку.